Ріпак – це найбільш прибуткова культура сівозміни. І от ми шукаємо спільно тисячу і одну можливість для того, щоб посіяти озимий ріпак. Я вчора буквально для себе прораховував, по яких попередниках ми сіємо озимий ріпак. Я нарахував 12 штук. Якщо ми візьмемо традиційно озима пшениця, яра пшениця, озимий ячмінь.
Ну, це класична історія, і, мабуть, вона переважаюча в площі.
Да, ярий ячмінь, озиме жито, це вже маємо 5. Парові попередники мають місце на півдні України, коли зібрали соняшник, відпарував. Також на півночі України, на Сумщині, Чернігівщині пізно збирається кукурудза. Горох – це ефект також напівпарового попередника має. Я бачив, коли на Вінниччині, Дніпропетровщині, Полтавщині соняшник є попередником для озимого ріпаку. Ми проводили День поля на Вінниччині, коли кукурудза на силос є попередником для ріпаку. Минулого року на межі Черкащини і Полтавщини я бачив гречку, яка є попередником для ріпаку, просо є попередником для ріпаку, і вишенька на торті – це соя.